Мир вам, брати та сестри. Ви всі чули вже, яку тему, і брат Іван роздавав, про яку тему ми сьогодні молимось, щоб ми утверджалися в Слові Божому і молитві. Я теж хотів би на цю тему пороздумувати разом, звернути нашу увагу. Ми вже читали ці вірші, давайте ми ще раз їх прочитаємо. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, і прочитаємо з четвертого по восьмий вірш. Івана, четвертий розділ, п'ятнадцятий розділ, з четвертого вірша. «Перебувайте в мені, а я в вас, як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградові, на виноградиві, так і ви, як мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галуз, галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо, мез, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять її, і кладуть на огонь, і згоре, згорить. Коли ж в мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас, тоді то просіть, чого хочеться, хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учнями моїми. Будь ласка, сідайте. У мене взаді хати росте багато різних дерев. І одне дерево росло, і там на цьому дереві була як одна з гіляк, була суха. І я думав, що, а можливо, вона зараз скоро впаде, і а, я просто її тоді заберу і викину. Але проходив один рік, другий рік, багато різних штормів проходило. Але ця гіляка суха, вона так і держалась на дереві і, і не падала. І, ну, вже я дивився на, на ту гіляку багато і вирішив, що вилізу, я її зріжу і викину, і спалю її. А, і, і так я зробив після років, як вона там висіла. І чому, а, цікаво, чому ця гіляка, вона засохла? Хоча остальне дерево, воно було, як все нормально, росло, але ця гіляка одна засохла. А, і тому що воно перестало як а, приймати поживу з цього основного дерева, з цього стовбура, воно перестало приймати сік і воно засохло. Можливо, якийсь жук там пере, щось переж, переїв, пережував, чи якась хвороба на ту гіляку а, напала, чи бура, можливо, її зламала, що сок перестав доходити, чи якісь паразити залізли і щось, ну, пере, можна сказати так, вени переїли, і сок в неї більш не поступав. І Ми тут прочитали ці тексти, які Христос говорить, що Він є виноградина, Він є цим, як на наш більш час, де ми живемо тут, що Ісус є це дерево, є цей, можна сказати, як стовбур основний. І ми, віруючі, які знаємо Христа, ми є цими гілками, ми є цими галузями, які іменно з цього дерева ростуть. І тут ми читаємо, що Ісус, Він нам дає як а, а, нас зауваження чи попередження, чи Він говорить про опасність, яка може статися. Шостий вірш він говорить, що коли хто перебувати не буде в мені, той буде відтятий геть, як галузка і всохне, і, і громадять їх, і кидають на огонь, і згорить. І ми бачимо, що Ісус говорить, що а, Він, як, як виноградар, він заботиться за, своє, за свій виноград. Но буває таке, що галузки, вони перестануть, перестають, вони засохають, вони не приносять плода. І після того, як про це галузя, як господар заботиться, воно все одно про плод не приносить, тоді його як зрізують і викидають, і спалюють. І це ми, кожен, хто має, особливо наш, в нашій ерії, де ми живемо, де дуже багато дерев, я думаю, кожен, хто має якусь, як property, якесь місце, приходиться цим займатися, тому що дуже багато дерев. І Бог предупреждає про таку саму опасність, що як, як буває із дере, з деревами, так може бути з нами, що може, а, можна перестати по, а, як а, цей сок, цю поживу приймати з дерева, з цього стовбура основного. І, і хоча можна навіть продовжувати бути на дереві, а можна ходити в церкву, можливо, участвувати, співати, а, навіть проповідувати, але насправді бути сухим, засохшим, роками висіти на цьому дереві, но не приносити плода. І прийде час, коли це сухе, суху гілку її зріжуть, тому що вона без плода, тому що на неї навіть листя не росте. І так воно і робилося, і так воно і робиться. І коли ми зараз живемо в наш час тут, в Америці, особливо, де, скажімо так, постхристиянська культура, всі в деякій мірі, більшість людей мають своїх а, чи якісь родичів, чи, можливо, батьків, чи дідів, які були християни. І багато різних акторів, співаків, політиків, відомих людей, багато вони заявляють, що вони є християни, що вони знають Христа, що вони пізнали, що вони являються християнами.
Але таке питання, як е, треба задати кожному і задати кожній людині, яка заявляє, що вона християнин. Чи перебуваю я в Христі? Тому що Христос говорить, що сьомий вірш, що коли в мені перебувати ви, ви будете, а слова мої позостануться вас, що треба не просто пізнати Христа, не просто, можливо, народитись, але треба перебувати в Христі, щоб слова ці Христа, вони а, а, осознались. Тоді буде, ну, буде це плод якийсь, і, і це а, гілки ці, вони не будуть тоді а, зрізані, вони не будуть, вони будуть продовжуватись, приносити плід. І якщо часто ми подивимось, люди, особливо відомі, які заявляють, що вони християни, якщо подивитися на них плід, то там не видно іменно про ті плоди, які говорить Біблія, не видно, наоборот, видно противоположність. І часто видно, що це як приносяться не плоди, такі, які Бог закликає, плоди Духа, а приносяться плоди плоті. І ми їх можемо читати, що буде з, скажімо так, з людьми, християнами, які заявляють, що вони, хоча вони пізнали Христа, але вони не приносять плодів. І ми це читаємо в Галатам п'ятому розділі, двадцять дев'ятнадцятому вірші, говориться про плоди, які, наприклад, про плоди тіла. Що плоди тіла, вони це перелюб, нечисть, розпусти. І коли ці, ну, відомі часто люди, вони для них як перелюб, різне, це, це навіть як вважається повністю нормальний образ життя. І може бути дуже багато розводів, і ну, вони себе як заявляють, що вони християни. І тут далі перезивається а, як учинки тіла, що це ідолослужіння, чари, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, завидки, п'янства, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджував був, хто, що хто чинить таке, не успадкує, не успадкують вони Царства Божого. То Бог говорить, що якщо, можливо, ми і де було час, коли ми пізнали Христа, но перестали приносити ці плоди, а приносимо плоди тіла а, від, від перелюбу а, до, можливо, якихось гулянок, а, заздрості. І якщо це воно, як люди це приносять, і вони в ньому не каються, а, а продовжують жити таким образом життя, що він говорить, що такі люди, вони не спадкують Царства Божого. А які люди спадкують Царство Божого? Це іменно ті, які ми тут прочитали, які вони а, перебувають, вони перебува-, перебувають і як позостаються в слові. І тоді тут говориться іменно про плоди, цей текст, він говориться про плоди, і він говорить, що тоді ми рясно зародимо, ми будемо приносити плоди. І які ми плоди будемо приносити? І ми будемо приносити плоди Духа. І це ми теж читали, ми вже чули раніше, що плоди Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. І також в інших місцях ми теж читаємо про плоди Духа Филип'янам один один, що там говориться, що плід Духа – це праведність. Потім Римлянам вже шість двадцять два ми чули, що плід Духа – це освячення наше. А Коринтянам один десять говориться, що плід наш, який ми повинні приносити, це ем, як добрий ді-, плід добрих діл, що іменно добрі діла повинні як проявлятися в нас. І Єфесянам п'ять дев'ять говориться, що а, плід добрості, що ми повинні проявляти доброту. І це, і ці плоди, вони повинні, а, як, а, вони не, не то, що повинні, вони будуть проявлятися, вони будуть проявлятися в тій людині, яка вона перебуває на цій лозі, перебуває на цьому дереву, яка отримує ці соки Слова Божого, і вона зможе, тому що вона буде мати цей сік від Бога, буде, тоді вона зможе приносити ці плоди. А якщо ні, то, то можливо, це іменно сухе дерево, можливо, ця суха, суха гілка, яка плодів не приносить. І тоді Бог предупреждає нас про велику опасність. І ми це можемо також прослідити, коли читаємо Старий Заповіт, коли ми читаємо про євреїв, що вони були вибрані народи, що Бог їм через Авраама, можна сказати, їм обіцяв, що вони були будуть священиками, що через них люди будуть пізнавати Бога. Але ми бачимо, що дуже мало з єврейських, єврейського народу, які насправді ходили перед Богом, які були віруючими. Коли читаємо пророка Єремію, коли Єремія проповідував, він закликав людей до покаяття, що вони свої ідоли оставили, свої такі двойні життя оставили, то вони Єремію переслідували. Єремія, ну, багато пере, перестраждав, просто тому, що він проповідував людям, закликав до покаяття. І а, коли ми читаємо в Римлянам одинадцятому розділі, З двадцятого вірша тут говориться, що іменно про ізраїльський народ. Вони відломились невірством, а ти тримаєшся вірою, не величайся, але бійся. Бо коли Бог природні, природних галузок не пожалував, то Він і тебе не пожалує. Отже, бач добрість і суворість Божу, на відпалих суворість, а на тебе добрість Божу. Коли перебуватимеш у добрості, коли ж ні, то й, то й ти будеш відтятий. І Бог як предупреждає і показує нас а, на прикладі ізраїльського народу, що Він все їм дарував, щоб вони були спасені, щоб вони жили, але вони відкинули і вони не прийняли цього. І прийшов момент, коли Бог, можна сказати, перестав з ними працювати, з цим народом. І Він предупреждає, що в нас може бути таке саме, якщо ми не будемо а, перебувати на, на цій лозі, ми не будемо приймати ці соки. І ми бачимо, що це дуже легко не, не, не перебувати. Але як ми можемо перебувати, а, як ми можемо перебувати і ці слова дотримуватись? А, це ну, теж достатньо просто, це якщо ми, ми повинні пізнавати, читати Слово Боже і його виконувати. І коли ми це будемо робити, тоді ну, ми будемо іменно учнями Ісуса Христа, ми будемо приносити плоди. І коли ми читаємо і Новий Заповіт, ми бачимо, що фарисеї, вони, можна сказати так, частично перебували в Слові Божому, але слова закона, вони не позосталися в них, тому що вони знали закон, вони знали, можна сказати, і так перекручували закон, що робили, можна сказати, що хотіли, але в той самий час вони виправдувалися законом, що як будто, так, ну, можна сказати, закон говорить, хоча, ну, може, перекручували іменно те, що Слово Боже говорило. І це ми там насчет пожертвування, різні, різні приклади ми бачимо. І також пройшло не в, коли віруючі, вже можна сказати, Європа ставала віруюча, пройшло триста років, коли ми знаємо, що стала як офіційна католицька церква, і теж пройшов час, люди, вони почали, можна сказати, не читати Слово Боже, його не як різні священики, як в католицькій церкві, вони почали його як перекручувати, і люди навіть, можна сказати, не могли його насправді почитати, тому що вони з всякими святими його об'ясняли, всякими як а, скажімо так, коментарями, щоб, ну, но насправді Слово Боже просто не могли не читати і не виконувати. І людям часто не доходило, не доходило. І це, як називається, Dark Ages, чи темні часи, тому що люди просто не, до них Слово Боже не могло дойти. І прийшло час реформації, а, а, можна сказати, люди як багато почали читати Слово Боже, принтувати Біблії, і як віруючі люди, вони, ну, заявляли, що буде як соло скриптури, що буде тільки Писання. І будемо, ну, як Слово Боже говорить, так і будемо і жити, і поступати, і, і його виконувати. Але теж пройшло час, і ми бачимо, що іменно багато з, з, як, з тих, хто почав так, вони теж від цього відійшли. Я декілька тижнів тому говорив з одним, який закінчив семінарію, як, як affiliated до баптистів, вона як афілі, афілірована відноситься тут в Америці. І він розказував, ми говорили, він казав, що, наприклад, він закінчив декілька років назад, він говорив, що в їхній семінарії учать, що, ну, що жінка може бути пастором. І це повністю нормально, і, ну, як це, ну, баптистська семінарія. І, ну, кажеться, ну, де ви таке взяли, звідки ви такого, а, як видумали? Бо там чітко а, написано, що муж однієї дружини, що іменно говорить про чоловіків. Але вони кажуть, що, ну, там не говориться про жінок. Це що чоловік повинен бути муж однієї дружини, а жінка, там з її не говориться, значить вона може бути. А, просто, ну, як, тому що до неї не звертається. І такий не, як нечесний підхід до Слова Божого, то мож, ну, ми бачимо, що іменно видумують, туди в текст пихають різні теорії, які зовсім про там не говоряться, які звертаються, не, не звертаються до них, а вони його запихають, перекручують і получають те, що вони хочуть. Хоча якщо текст, ну, навіть дитина прочитає, вона зрозуміє а, сам, що текст говорить. І в наш час теж можна, можна як, будь, а, як знати Слово Боже, бути як фарисеєм, що вони знали, але можна займатися, як не, не, не виконувати просто те, що воно говорить, навчає, і тоді, виходить, хоча ми як будто виконуємо, але ми більш своє виконуємо, те, що ми надумали а, і придумали. Но простих текстів ми, ми не, не, не будемо виконувати. І це велика опасність, тому що іменно тут заявляється, що коли мені перебудете, і слова мої позостануться в вас, що слова Христа, вони повинні позостатися в нас, що ми їх повинні як виконати, повинні по них поступати. І тоді Бог говорить, що То просіть, чого хочеться, і станеться вам. Що ми можемо просити, ми можемо моли, будемо молитися до Бога, і Бог це буде як виконувати, це буде як робитися те, що ми будемо просити Бога. І, можливо, хтось задає запитання, чому Бог не відповідає на мої молитви? І може бути відповідь така, що я не перебуваю в Бозі, що я не знаю Його Слова, і Бог, він не, ну, не буде відповідати. Інші тексти є, які говорять, що він не слухає грішників. А, і, а, і Бог тоді не, як не буде відповідати на наші молитви. А, і навіть якщо ми не будемо, просто не будемо в Бозі, ми будемо просити щось для себе. Ми будемо хотіти, наприклад, я буду просити, там, Боже, дай мені Мерседеса нового, чи ще щось це є. Ну, хоча, якщо Бог мені дасть його, то воно мені повредить, там, я буду за себе думати високо, стану гордим, чи, можливо, я розоб'юся на тому Мерседесі. І воно принесе зло. І через те Бог, він, ну, якщо він, ми, а, його діти, і він любить нас, він такі молитви, можна сказати, він, це добре, якщо він на них не відповість. Ну і коли ми будемо перебувати в ньому, тоді Бог відпові-, буде відповідати. І в Якова ми читаємо, що Бог не відповідав на їхні молитви, до яких Яків звертається, тому що він говорить, що вони просили на зле, на розкоші свої, і через те Бог як не відповідав на їхні молитви. І хай Бог поможе нам, щоб ми цей текст, який ми читали, п'ятнадцятий розділ, щоб ми перебували, перебували в, на цій виноградній лозі, щоб ми позостались на ній, щоб ми брали цей сок іменно з цього дерева, з цього її виноградини від Бога, від Слова Божого, яке Він нам дає. Тому тоді ми будемо живі, тоді ми будемо приносити плід. Да, можливо, Бог буде нас обрізувати, так як Він говорить, що Він очищає. Тут раніше говорить, що Він очищає цю лозу, але, в общем, вона буде приносити плід. І Бог нам багато говорить, які плоди ми повинні приносити. І тоді Він буде відповідати на наші молитви. Ми будемо просити те, що буде як прославлять Бога, те, що буде добре для людей, і Бог буде чути нас, і Він буде нас відповіда-, відповідати нам. Давайте ми зараз будемо молитися про це, щоб ми мали це утвердження в Слові і могли приходити до Бога в молитві з нашими проханнями, щоб Він нас чув. Давайте ми помолимось. Амінь.